Вправа тисяча двісті сімдесят дев'ять. Скільки існує двоцифрових чисел, у яких перша цифра на три більша за другу? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную просто ці цифри записати, буде простіше, чим виводити правило. Давайте запишемо, що це такі числа. Ну що ж, перше число у нас в кінці може бути найменша цифра, це нуль, тоді перша буде на три більша, це три. Тобто перше число у нас тридцять. Потім, якщо в кінці у нас буде одиниця, спочатку має бути чотири, тобто це сорок один. Ну, аналогічно міркуючи, це буде п'ятдесят два. Потім записуємо шістдесят три. Потім записуємо сімдесят чотири. Потім записуємо вісімдесят п'ять. Ну і останнє двоцифрове число це дев'яносто шість. Все більше таких чисел немає. Ну що ж, отже, скільки їх існує? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і так і записуємо. Отже, отже, існує сім таких двоцифрових чисел. Двоцифрових чисел. Є. Записуємо відповідь. Скільки існує таких двоцифрових чисел? Пишемо сім. Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.